Ми зневажаємо ДНР і вже маємо для цієї сепаратистської території принизливу назву «Дира». І патріотично вважаємо всіх, хто виїхав з дири або повернувся туди зрадниками і ватою. І впритул не помічаємо, що саме ця вата продовжує нас годувати і зігрівати. Чиновники без сумнівів закуповують в дирі вугілля, а ми з вами справно платимо сепаратистам за їжу і навіть цукерки. Наприклад, відомий кондитер Борис Колесніков вже перереєстрував в ДНР свою фабрику «Конті». І це не єдиний приклад. Можете вже дивуватися. Полиці українських супермаркетів заповнені продуктами з ЛДНР. Як їх знайти, відрізнити і чи вартує купувати – далі в програмі.
В українських супермаркетах вже почалася новорічна лихоманка. Неконтрольований натовп, щоб заполучити дешевого товару, готові стояти в кілометрових чергах і крушити все підряд. Ось штурханина в київському супермаркеті за акціонну скумбрію. А це же натовп втратив контроль через дешеві яйця. Це ажіотаж на руку не тільки магазинам. Виробники з окупованих територій теж активно заробляють на українцях. Окупаційно-новорічний скандал розгорівся в Івано-Франківську. Місцеве управління освіти закупило дітям подарунки на Миколая від відомої донецької фабрики, а в подарунку – цукерки, вироблені в російському Курську. Як таке могло статися? Міський голова Івано-Франківська обіцяє розібратися.
Буде проведено службове розслідування, і винні будуть покарані. Підтримувати економіку країни-агресора неприпустимо.
Після івано-франківського скандалу ми починаємо власну ревізію магазинів. Результати збивають з ніг. Полиці завалені крамом з окупованих територій величезними партіями. Щоб зрозуміти, як окупаційні товари попадають на наш ринок, проведемо власний експеримент. Минулого тижня ми дізналися, що Геббельс Кремля Дмитро Кисельов почав виробляти у Криму власне вино. Беремо в інтернеті наклейку кисельовського напою. Кримське походження вина і прізвище скандального винороба чесно пишемо на етикетці. Логотип нашого вина схожий саме на те, про що ви подумали. І це не випадково, бо з британського сленгу «кок» ну це майже те саме, що наш матюк з 3 літер. Ну що ж, ходімо перевіряти наші магазини на жадібність до грошей.
Цікаво, чи клюнуть продавці на нашу наживку.
Ми його привозимо з Криму, тут ми його ліцензуємо в Криму.
І по чому? А поки давайте розберемося, як товари з окупованих територій непомітно проходять кордон та чому їх так радо беруть українські магазини.
Пути осталось два. Или в обход, то есть через Керченскую переправу по российской территории и затем с заездом там через Луганскую, Донецкую область или, возможно, через Харьковскую. И еще один путь – это море.
Але це дорогий шлях. Набагато надійніше зробити кримським товарам українську прописку, тобто зареєструвати їх на вже існуючому українському виробництві. Це відео з кримських магазинів. Пізнаєте пляшечки? Скоріш за все, більшість цих компаній має подвійне громадянство і заробляє гроші і в Україні, і в окупованому Криму. От, наприклад, як люблять писати на консервах декілька потужностей – Севастополь і Львівська область.
То, что там указан Севастополь, ну, естественно, откуда вы думаете, рыба это вся? Если вам не нравится, ну, то, что оно там связано с Севастополем, это же ваше личное право.
Все предприятия, которые сегодня находятся в Крыму, были перерегистрированы как предприятия российские. И здесь уже возникает обман, потому что в Крыму эти товары продаются как произведенные в России, в Украину поставляются как произведенные в Украине.
Це віскі виробництва Симферопольського заводу. На сайті в них адреси двох заводів – Крим і Дніпропетровська область. На пляшці адреса потужностей – Дніпропетровська область. Про Крим жодного слова.
Это Симферопольский коньячный завод?
Да.
А скажите, пожалуйста, я купила вашу продукцию, называется Black Jack.
Мгм.
Где вы производитесь?
Завод в Симферополе, а главный офис в Днепропетровске.
То есть вы привозите сюда, получается?
Да.
Продукти окупантів вдало маскуються і потрапляють в магазини. Якщо вони незаконно перетинають кордони, то хто і як перевіряє їх якість? Ось відео, як ми купували це віскі в магазині.
Клею акцизы, то на кассе, если возьмете на кассу, они обратно отдадут.
Клеивается.
В нас на очах, прямо в магазині, консультант скотчем клеє акциз. Що за варево у пляшці за 54 гривні? І хто її виготовляв, незрозуміло. Те саме з цукерками, консервами, а коли українці потруяться, кому пред'являти претензії? Але для торговців окупаційний крам має дуже великий плюс. Як будь-яка контрабанда, він коштує копійки, отже на ньому можна шикарно заробити. Але чи справді українським продавцям абсолютно плювати, чим вони трують українців? Пам'ятаєте, ми зробили своє вино з Криму від Дмитра Кисельова і пішли продавати його в магазин без жодних документів.
Да, вино, правда, крымское, мы его сюда привозим.
Це ми толкаємо свій товар в величезний гастроном. Наша відвертість завідувача зовсім не шокує.
Щоб мені здорово інтересно, він уже стільки просто предлагає, що мені не йде і весь так.
Давайте попробуем подумать, как это можно порешать.
Після натяку про відкат чоловік починає помітно цікавитися товаром.
25 гривень бутылка.
Да. Вот.
Це надо, конечно, дівчатам на пробу дать.
Вы попробуйте, посмотрите.
Да. Хорошо. Завтра у директорши день рождения, вот и попробуем.
В наступному магазині ми знов провокуємо продавця.
Сухе столове. Да, ну ми його привозимо з Криму, тут ми клеїмо на нього марки.
За годину ми пристроїли все вино.
Это крымское вино.
Все одинаковое?
Да.
Ну реально, вино очень плохо идет. Здесь любят водяру.
Ну, мы вам дадим под реализацию по 25. Хорошо?
Ми шоковані. Жодного продавця не збентежило ані походження нашого товару, ані його сумнівна якість. Як то кажуть, нічого особистого, лише бізнес.